Як я і обіцяв, час від часу ми будемо повертатися до тест-драйвів автомобілів, тому що ми вже говорили про те, що війна перетворюється на марафон, нам потрібна військова економіка, і якщо ми можемо заробити, заплатити податки, то потім ми зможемо допомагати Зе Се У. Сьогодні у нас на тесті Suzuki S-Cross. Цей автомобіль змінив модель Suzuki S X чотири, вона була дуже популярною в Україні, і тому я розумію, що ця реінкарнація, вона є знаковою для марки в Україні. На відміну від Suzuki S X чотири, S-Cross виглядає більш кросовером, зникли нотки мінівенів. Якщо ви подивитесь на передню частину автомобіля, у нас лед-фари, у нас збільшена решітка радіатора, у нас великий значок Suzuki. Звичайно, це все робиться як в усіх, тому що і Audi, і Mercedes, і B M W отримали величезні решітки. У Suzuki решітка також більше, але мотор, як і завжди, не дуже великий. один і чотири турбо, сто сорок кінських сил. Але для такого автомобіля, як я думаю, це більш ніж достатньо. Але про це ми поговоримо трошки пізніше. Мені дуже подобається ось ця хромована смужка і подобається, що ця смужка не рухається в напрямку AliExpress, де все з лед підсвітками разом з логотипом, як це зараз робить марка Volkswagen. В цілому, головне наше запитання до цієї моделі, чи надалі Suzuki виробляє ретромобілі, як я жартую, чи цей автомобіль став сучаснішим. Звичайно, коли ми говоримо про бренд Suzuki, ми в принципі не говоримо про покоління, яке народилося після двотисячного року і мріє про смартфони на колесах. Ні. Ці автомобілі і надалі створюються для людей, для яких важлива підвіска, як керується автомобіль, який тут двигун. Ну і, звичайно, для людини, яка сама хоче керувати автомобілем, а не довіряти все автопілоту. Suzuki – це old school, і коли ви бачите пластикові накладки на крила, коли ви бачите кліренс у вісімнадцять сантиметрів, ви повинні бути впевненими. Цей кросовер має систему повного привода, принаймні у максимальній комплектації. У нас на тесті комплектація максимальна. Я думаю, що вона просто створена для журналістів і сюди встановили все, що тільки можливо. Коштує вона, і це такий сферичний кінь у вакуумі, один мільйон сімдесят п'ять тисяч гривень, але не треба фокусуватися саме на цю ціну, тому що, ще раз кажу, це овер-максимальна комплектація. Якщо ми говоримо про старт Suzuki S-Cross в Україні, це вісімсот двадцять тисяч гривень. Це дуже-дуже демократична ціна. Коли говоримо, знову повертаюсь до двадцяти п'яти тисяч, ну спробуйте знайти на ринку автомобіль в такому розмірі, з такою комплектацією та системою повного привода. Мені буде цікаво, що ви знайдете.
Задня частина Suzuki S-Cross – це, знаєте, як джинси з високою талією, все доволі високо. Наші задні ліхтарики також поєднуються новомодною смужкою. І коли я на це дивлюся, я завжди згадую японські автомобілі дев'яностих років. Була така ж сама мода, але тільки смужки були аж ось такими, і це був такий суцільний ліхтар. Іноді він навіть просто не світився, але поєднував також два великих ліхтарі. Сьогодні мода змінилася, але, як ви бачите, вона доволі циклічна. Тепер багажне відділення. На жаль, навіть у оверкомплектації у нас немає електропривода багажника, немає кнопки закриття багажника. Що поробиш, не все компанія Suzuki може вам продати за двадцять п'ять тисяч доларів, а тим більше за вісімсот двадцять тисяч гривень. Багажне відділення у нас доволі велике, це чотириста тридцять літрів, якщо не складувати задні сидіння. Так, ну що, завдяки тому, що у нас не купе-подібний силует, а форм-фактор звичайного класичного кросовера, я нарешті спокійно можу тут сісти. Головою я не впираюся в стелю, колінками трошки впираюся в сидіння, але вони тут м'які. І пам'ятайте про те, що мій зріст метр дев'яносто і сидіння відрегульовано саме під мене. Тут у нас є підлокіття, ніяких е, трьохзонних клімат-контролів. На жаль, сидіння я не можу ані підсунути, ані відсунути. І це, в принципі, погано, тому що компанія Suzuki, вона все-таки японська і вона повинна, повинна слідкувати за кожною деталлю і робити моє життя більш комфортнішим, тому що я цього очікую від японців. Гарна новина полягає в тому, що я можу трошки відрегулювати спинки сидінь. Можна поставити ще більш вертикально, таким чином трошки збільшити обсяг багажника, а можна поставити під більш якісним кутом, якщо ви збираєтесь проїхати на цьому автомобілі більше аніж двісті кілометрів, коли сидите на задньому ряді сидінь. Отже, головне наше завдання – зрозуміти сьогодні, наскільки японський виробник класичних ретромобілів просунувся в напрямку консервативного сучасного споживача. Як тільки ви потрапляєте в салон цього автомобіля, ви одразу бачите великий кольоровий монітор і камеру на триста шістдесят градусів. І це реально космічний прорив від компанії Suzuki, бо я, чесно кажучи, такого не очікував. Я знов чекав, що це буде якийсь маленький екранчик від мобільного телефону. Да вже й, мабуть, і мобільних телефонів немає з тими З такими маленькими екранчиками, як було раніше. Тепер все чудово, але ви повинні розуміти, що монітор у нас достатній. Мені він абсолютно усім подобається і повністю влаштовує, але, але подивіться, як візуально його збільшили дизайнери. Вони просто додали чорного глянця з лівого та правого боку, і таким чином у вас монітор став більше одразу на двадцять або навіть двадцять п'ять відсотків. Дуже мені сподобався напис «Не користуйтеся пристроєм під час керування транспортним засобом, але не за це». Це стандартне попередження, але мені подобається тут а, кнопка «Згода». Вона українським суржиком, а це російська мова, лунає як три года, і кожного разу я так трошки, е, трошки лякаюся, тому що три года, знаєте, будь-якою мовою це три роки. Да. Окей. Ми починаємо тестувати або продовжувати тестувати Suzuki S-Cross, але тепер ми вже перевіряємо, що насправді вміє автомобіль. Тепер це не виставка вимкненого телевізору, ні, тепер у нас цей телевізор поїде. Я вже казав, що хлопчикам та дівчаткам, які народилися після двотисячного року, в першу чергу в автомобілі цікавить мультимедіа. Як можна під'єднати свій мобільний телефон, чи є Android Auto, чи є Apple CarPlay. І тут компанія Suzuki відповідає на це запитання абсолютно схвально. Так, є. Ви можете за допомогою дроту під'єднати свій мобільний телефон, і все одразу запрацює. І коли я кажу «і все одразу запрацює», я повинен сказати «Алілуя!». Це один з небагатьох автомобілів, який коштує не таких вже й великих грошей, коли я просто під'єднав через дріт свій мобільний телефон, одразу натиснув кнопку підтвердження, чи готовий я використовувати Android Auto, і все запрацювало. Більш нічого не зависало, не треба було вимкнути, увімкнути, не треба там було натискати три мільйони підтверджень в своєму телефоні, потім перевіряти, оці додатки будуть працювати чи ні. Все працює одразу, і навіть коли я це все вимкнув, а на наступний день сів в автомобіль, телефон одразу під'єднався по Bluetooth, і телефон одразу почав співпрацювати з мультимедією. Так що, ви знаєте, іноді, навіть коли автомобіль не коштує сто тисяч доларів, це абсолютно спокійно працює. Більш того, це працює краще, ніж в автомобілях за сто тисяч. Добре, про любителів мультимедії ми вже поговорили, тепер давайте поговоримо про old school, про те, що насправді робить автомобіль автомобілем.
Двигун у нас один і чотири турбо, це знаменитий або доволі відомий двигун від Suzuki Booster Jet. Його використовують ще кілька платформ. сто сорок кінських сил, двісті двадцять крутного моменту. Все це ми маємо завдяки турбо. Машина з системою повного приводу, а цей повний привід у нас тут в наявності, набирає до сотні за десять і дві секунди. Це не так, щоб і швидко, але в мене є і гарні новини про цей мотор трошки пізніше. Якщо ви використовуєте автомобіль з переднім приводом, то динаміка трошки краща, дев'ять з половиною секунд. Далі я знов повинен кричати «Алілуя», тому що у нас тут класичний шестиступеневий автомат. Ніяких варіаторів, ніяких роботів, ні. Абсолютно пристойна коробка, на яку я не звертаю увагу, коли я користуюся цим автомобілем, тому що вона працює бездоганно і абсолютно якісно та гармонійно співпрацює з цим двигуном. Чому я сказав, що десять і два це, звичайно, так собі динамічні характеристики, особливо коли в тебе сто сорок кінських сил, але пам'ятайте про те, що цей автомобіль з системою повного приводу може важити тонну двісті п'ятдесят або навіть тонну двісті дев'яносто. Справа в тому, що в міській їзді цей автомобіль виглядає напрочуд динамічним. Чому? Тому що турбо вмикається доволі низько, коли вам треба поїхати зі світлофора, коли вам треба додати в міському потоці, машина дуже в'юнка і дуже легко реагує на педаль газу. Які витрати пального? Виробник нам обіцяє, що машина буде в змішаному циклі витрачати шість і два літри на сто кілометрів шляху. За містом буде ще менше. Ну і, звичайно, це дуже усереднені характеристики, тому що все залежить від того, як ви використовуєте свій автомобіль. Я їздив на Suzuki S-Cross доволі весело, і тому в мене витрати одразу показали вісім і один літри на сто кілометрів. Але повірте мені, коли я виїжджав на трасу, я їхав іноді не просто зі швидкістю європейського автобану, але автомобіль, якщо ви будете їхати спокійно, якщо ви будете їхати виважено, звичайно, продемонструє ті витрати, які вказані в технічних характеристиках. Тепер про систему повного привода. Це родзинка цього автомобіля, тому що я вже казав, придбати машину з повним приводом і в такій комплектації за двадцять п'ять тисяч доларів на українському ринку або неможливо, або дуже і дуже важко. Suzuki – це бренд, який піклується про своїх олдскульних покупців, які хочуть отримати не тільки надійний автомобіль, але й повнопривідний із кліренсом у вісімнадцять сантиметрів.
Яка тут встановлена система? Це All Grip Control. Що це означає? В автоматичному режимі автомобіль рухається за допомогою переднього привода, і повний привід вмикається в той момент, коли починають пробуксовувати передні колеса. Далі ви можете увімкнути режим спорт, і тоді крутний момент може перекидатися на задні колеса для того, щоб ви більш надійно і більш якісно могли проходити повороти. Ще один режим називається лок, ну це блокування, і це означає, що до швидкості у шістдесят кілометрів на годину ваш автомобіль буде намагатися розподіляти крутний момент між передньою та задньою вісю п'ятдесят на п'ятдесят. Також є режим сніг, але тут це вже питання, як співпрацює ваша система курсової керованості та можливістю перекидати крутний момент на задню вісь. В цілому це дуже перевірена система, вона, звичайно, light, якщо ми говоримо про, знаєте, системи Торсен, про ці всі шкворні, які там замикаються, або про рамні автомобілі. Але пам'ятайте, що Suzuki S-Cross – це такий компроміс між міською та заміською їздою. Але компроміс доволі якісний, тому що я не можу сказати, що S-Cross – це, знаєте, такий паркетник, який може взимку застрягти біля супермаркету, тому що не почистили сніг. Це може відбуватися з іншими кросоверами, але з Suzuki такого не буде точно. Підвіска. Мені здається, що тут знайдено дуже якісний баланс між жорсткістю та керованістю автомобіля. Трошки навіть з урахуванням того, що ви будете виїжджати на ґрунтові дороги. Ще мені подобається, що в цьому автомобілі позаду встановлено торсіонну балку, але при цьому жодного акустичного дискомфорту від підвіски ви не отримуєте, і у вас ця підвіска не торохкотить навіть на неякісній дорозі. Оце я називаю old school, і оце я називаю турбота про водія, який хоче отримати якісні базові характеристики, а не тільки мультики, які ви будете дивитися в авто. Тепер про комфорт та зручність в салоні. Мій зріст метр дев'яносто, вага сто кілограмів. І це означає, що є дуже багато автомобілів, які не виглядають для мене комфортними, особливо коли ці автомобілі компактні або малі. Suzuki S-Cross – це дійсно автомобіль, який зсередини є більшим, аніж коли ви на нього дивитеся ззовні. Тут дуже якісна ергономіка, висока посадка, це дуже подобається, як наскільки я знаю, жіноцтву, тому що ти сидиш високо, в тебе, як тобі іноді здається, огляд набагато краще з автомобілю, ніж коли ти їдеш там в звичайному седані або хетчбеці. Це не завжди так, але зараз не про це.
Посадка абсолютно нормальна, мені все, в принципі, тут подобається, хоча, звичайно, я б дуже хотів, щоб ось тут на центральній панелі була невеличка подушечка, як є в моєму Nissan триста п'ятдесят зет, якому вже там скільки, п'ятнадцять років, і щоб ця подушечка допомагала відпочивати моїй нозі. Але я точно знаю, що ніколи і не було, тому що Suzuki – це компанія, яка дуже прискіпливо рахує свої витрати, дуже серйозно ставиться до того, щоб втримуватися в ціновому діапазоні, але при цьому запропонувати своїм клієнтам те, що вони потребують в першу чергу. Подушечка, звичайно, це не перша черга. Я дуже задоволений тим, що у нас є окремий блок клімат-контролю, у нас є маніпулятори, у нас немає сенсорних кнопок, і це означає, що я одразу розумію, що я увімкнув, а що ні. І тому я вважаю, що оцей монітор, він виглядає доволі недосконалим, тому що ці кнопки, вони повинні бути не сенсорними, вони повинні бути звичайними аналоговими, особливо коли ми говоримо про маніпулятор, що відповідає за вимикання та регулювання звуку. Так, звичайно, ви можете сказати, що ти можеш користуватися кнопками на кермі, і тут вони є звичайними, аналоговими, слава Богу, і вони є зручними. Та все ж я б хотів, щоб основні маніпулятори були, і в принципі я був би не проти шайби, яка є навігатором для мультимедійної системи. З іншого боку, я розумію, чому цього маніпулятора шайби немає. Насправді, у Suzuki не так багато допоміжних систем, щоб ти тут довго коперсався в якихось налаштуваннях автомобіля. Але мені також подобається, що нарешті нам зробили класний якісний інтерфейс, і нарешті я бачу, яка відстань руху транспортного засобу з моменту, коли я поїхав, які середні витрати, які миттєві витрати. Так, так, так. Я говорю про те, що Suzuki потроху просувається до європейських взірців. Наприклад, компанія Volkswagen вже давно стала стандартом, і вона видає дуже багато корисної інформації для тебе. Японці піклуються про це не завжди. Далі, я сто відсотків переконаний, що велика кількість людей скаже, ну послухайте, ну чому немає графічного дисплею замість ось цих аналогових тахометра та спідометра? Я думаю, відповідь складається з двох речей. Перша – це дорого, а треба втримувати ціну. Друга – недостатньо функціоналу в самому автомобілі, щоб графічно тебе про щось повідомляти. В принципі, пояснення успіху Suzuki полягає в простоті цього автомобіля. Він не пропонує вам зайві опції або якісь зайві асистенти, якими ви ніколи не будете користуватися. Ось, наприклад, у багатьох графічних дисплеїв є Перемикання дизайну тахометра та спідометра. Насправді ви обираєте один раз і більше ніколи цим не користуєтесь. Звичайно, додаткова свобода – це плюс. Звичайно, рано чи пізно це з'явиться і в Suzuki, але зараз я розумію, що в першу чергу компанія знала, треба великий монітор мультимедійної системи і точно треба камера на триста шістдесят градусів. А далі вже подивимось.
Я спеціально попросив нашого монтажера, щоб він це врізав, тому що я, коли тестував автомобіль, дуже багато часу витратив на те, щоб зрозуміти, як скинути, наприклад, витрати пального і показники <coughs> того, як я зараз використовую автомобіль. Це дуже складно, тому що ось тут, на цьому інтерфейсі, ви цієї кнопки не знайдете, тому що вона знаходиться на тахометрі. І тут це, ну це не кнопки, це, я не знаю навіть, ці два стіки. Один стік традиційний японський, як в старовинних автомобілях дев'яностих років, коли ти можеш побачити пробіг А, пробіг Б і скинути цей пробіг. А далі є ще один стік-кнопка, коли ти натискаєш і перемикаєш дані, які є на маленькому моніторчику між цими архаїчними спідометром та тахометром. Так от, ти перемикаєш дані, і саме тут ти можеш скинути показники, які демонструються тобі на цьому моніторі. Це, ну, доволі нелогічно. Крім того, коли я сиджу в цьому автомобілі і кермо налаштовано під мене, я бачу тільки стік, який знаходиться ліворуч, а стік праворуч просто перекрито кермом, і мені треба серйозно розбиратися з автомобілем для того, щоб зрозуміти, як це все повинно працювати, яка внутрішня логіка. А мені здається, що сучасний автомобіль, особливо японський автомобіль, в нього повинна бути зрозуміла внутрішня логіка перемикання усього. В той час або в той момент, коли я лізу в інструкцію, це означає, що японці спрацювали не дуже якісно.
Що мене ще дратує в цьому автомобілі? Я знаю, що ви до цього звикнете і ви це поборете, але коли ви в Suzuki S-Cross вмикаєте режим Drive, в перші два тижні, я думаю, дев'яносто відсотків разів ви будете одразу вмикати ручний режим, і це означає, що ви почнете їхати, двигун почне ревіти, і ви зрозумієте, що це і надалі перша передача, а ви вже їдете шістдесят і викрутили тахометр в червону зону. Нема ніяких запобіжників, і, в принципі, я вважаю, що це ергономічний прорахунок. Треба було робити трошки по-іншому, але давайте подивимося правді в очі. Я зараз використовую іноді автомобіль свого батька, Шкода Суперб, там коробка Д С Г, і там та ж сама проблема. Я вже звик і практично в спорт режим не потрапляю. Тут, мабуть, теж можна навчитися.
Друге зауваження – це, звичайно, шумоізоляція. сто кілометрів на годину – все нормально, але як тільки ви починаєте їхати сто двадцять і вище, ви зрозумієте, що шумоізоляції в автомобілі недостатньо. І коли, як е, співається в російській пісні «Вітер з моря дул, надувал акул», весь цей вітер ви будете чути абсолютно легко, і він буде вам навіть заважати спілкуватися всередині автомобіля. Ну і звичайно, коли ми говоримо про максимальну комплектацію, хотілося, щоб було більше шкіри, було більше шкіри на торпедо, було більше шкіри на обшивці дверцят, особливо коли ми говоримо про ці верхні панелі, які я бачу і до яких я торкаюся. З іншого боку, ми добре розуміємо, що компанія Suzuki тут використала дуже тривкі матеріали, які ані через п'ять, ані через десять років абсолютно жодним чином не деформуються, ну і я сподіваюся, не будуть скрипіти. Тепер давайте поговоримо про важливу річ, яка називається задоволення від їзди і від того, що у вас є свій власний Suzuki S-Cross. Ну, чесно кажучи, цей автомобіль дійсно може їхати швидко, цей автомобіль може їхати весело, він керований, він дійсно керований, і у вас є можливість виїжджати на легке бездоріжжя, і таким чином діапазон вашої їзди розширяється, якщо ми порівнюємо це все зі звичайним передньопривідним кросовером. Чи є тут у мене зауваження? Є. Дуже багато журналістів люблять використовувати такі словосполучення, як неінформативне кермо або дуже легке, і це означає, що ти не завжди отримуєш достатньо інформації від колес автомобіля, від самого автомобіля, від того, як зараз цей автомобіль почувається в повороті. І дійсно, я б хотів, щоб насправді, коли я запаркований, це кермо було таким же легким, так зручним, як зараз. Але коли я їду швидко і проходжу зв'язки поворотів, мені б хотілося, щоб було трошки більше інформації. Тому що іноді мені здається, що я граю на приставці PlayStation, і мені цього недостатньо. Висновки. Я думаю, що компанія Suzuki дуже ретельно попрацювала з фідбеком від своїх споживачів і точно зрозуміла, що треба для того, щоб консервативні покупці, які люблять японську надійність, які люблять звичайний консервативний японський дизайн, які в принципі не дуже звертають увагу на дизайн і які потребують високий кліренс та повний привід за доволі або відверто невеликі гроші, І таким чином ми отримали дуже збалансований, зрозумілий і, чесно кажучи, доволі сучасний автомобіль. Якщо говорити в рамках руху компанії Suzuki, то сучасний автомобіль, який явно просувається в напрямку двадцять першого сторіччя. Людина, яка не хоче, щоб їх автомобіль був гаджетом, але при цьому хоче отримати сучасні технології, в цьому автомобілі буде почувати себе абсолютно комфортно і не буде страждати від того, що ой, ви знаєте, ми тут вам продали підсвітку в всьому салоні, і у нас там чотириста відтінків цієї підсвітки, хоча я триста вісімдесят з них, в принципі, оком навіть не бачу. І цим всім я буду, знаєте, бавитися один раз, потім виберу один варіант підсвітки і більше повертатися до цього не буду. Ось таких опцій тут немає. Це означає, що ви не переплачуєте за ті опції, які вам, в принципі, не потрібні. А ось то, що вам треба: підвіска, мотор, форм-фактор, коробка перемикань – це все виглядає дуже якісним, перевіреним часом, і ви точно знаєте, що воно вас не підведе. На цьому все. Ви дивилися перший в дві тисячі двадцять третьому році тест-драйв автомобілів від програми «Дві кінські сили» і від проекту «Україна в вогні». Я дуже сподіваюся, що ми зараз усі разом переходимо на військову економіку, і наші податки, і наша допомога Зе Се У на цьому не закінчиться, а тільки збільшиться. І це все приведе до того, що дуже швидко війна закінчиться нашою перемогою, і ми повернемося до мирного життя. Слава Україні! До нових зустрічей!